Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять третє серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Від учора, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року, старостинські округи Коропської громади розпочинає виїзд мобільна сервісна служба. Внаслідок нічної ворожої атаки по прикордонню Чернігівщини загинув чоловік. Деталі ворожої атаки шахедом по Семенівці. У Чернігові не буде масових заходів двадцять третього — двадцять четвертого серпня. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», а у рубриці «Цікаво знати» ми ознайомимось із фактами про Державний прапор України. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропської громади. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять третє серпня. Городище Придеснянське з десятої до п'ятнадцятої. двадцять четверте серпня. Оболоння з десятої до п'ятнадцятої. двадцять п'яте серпня. Будище з десятої до п'ятнадцятої. З двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року у старостинські округи Коропської громади розпочинає виїзди мобільна сервісна служба, що діє при територіальному центрі соціального обслуговування, надання соціальних послуг Коропської селищної ради. До уваги жителів Коропської громади наступних категорій: особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. З двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року старостинські округи Коропської громади розпочинає виїзди мобільна сервісна служба, що діє при територіальному центрі соціального обслуговування, надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Графік виїздів: двадцять друге серпня – Шабалинів, двадцять третє – Короп, двадцять четверте серпня, Нехаївка, двадцять п'яте серпня, Атюша, двадцять восьме, Короп, двадцять дев'яте, Рождественське, тридцяте серпня, Короп, тридцять перше серпня, Сохачі. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Робота проводиться згідно графіку. У старостинських округах з дев'ятої години ранку до п'ятнадцятої години, у Коропі з восьмої години ранку до сімнадцятої години. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Також можна безкоштовно отримати одяг, що був у вжитку за потребою. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Внаслідок нічної ворожої атаки по прикордонню Чернігівщини загинув чоловік. Деталі ворожої атаки шахедом по Семенівці. Вночі двадцять другого серпня у прикордонній Семенівці стався вибух. В адміністративну будівлю влучив, ймовірно, шахед. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Внаслідок цього сталася пожежа адміністративної будівлі. Як повідомляє Департамент з питань цивільного захисту і оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації, вогнем пошкоджено офісні меблі та обладнання на площі двадцяти квадратних метрів. Сталося часткове руйнування покрівлі та перекриття на рівні третього поверху на площі триста квадратних метрів. Зруйновано сходову клітину, пошкоджено вікна. Також пошкоджено вікна поруч розташованих будівель. Стало відомо, що внаслідок нічної ворожої атаки по прикордонню Чернігівщини загинув чоловік. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За останню добу ворог чотири рази обстріляв прикордонні населені пункти області. Зафіксовано тридцять дев'ять вибухів. Застосовано міномети, А Г С, дрони «Камікадзе». Як наслідок пошкоджена цивільна інфраструктура. На жаль, загинув чоловік. Вночі ворог поцілив у будівлю міської ради у Семенівці. Пожежа, руйнування, пошкоджені будинки поряд, зазначає В'ячеслав Чаус. Зазначимо, що подія відбулася в ніч проти двадцять другого серпня.
У Чернігові не буде масових заходів двадцять третього — двадцять четвертого серпня. двадцять третього та двадцять четвертого серпня на території Чернігова не проводитимуть масових заходів із нагоди державних свят, Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Про це повідомляють у прес-службі Чернігівської міськради. Ті заходи, які ми планували до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України, хоч були скромними та передбачали мінімальну кількість учасників, але ми їх також скасували. двадцять третього серпня мали урочисто підняти синьо-жовтий стяг біля музично-драматичного театру, але наш прапор незламності і так там майорить, повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Інформацію взято із сайту Челайн. Це були новини. Народний календар. двадцять третього серпня в церковному календарі День пам'яті святого Лаврентія Римського. Цього дня не можна купатися в різних водоймах. В давнину вірили, що це до нещастя. Не варто прибирати в будинку, тому що до нього можуть завітати добрі духи, а їх можна вигнати разом зі сміттям. Заборонено займатися педикюром та манікюром, тому що може піти позитивна енергія із організму. Опівдні люди виходили до річок і дивилися на воду, чи вона спокійна, чи не дуже. Люди говорили, осінь і зима добре живуть, коли вода тиха і дощик іде. Часто звертали увагу і на погоду, адже вона також віщувала, якою буде осінь. Щоб вберегти здоров'я та молодість, дівчата ще до сходу сонця йшли вмиватися джерельною водою. Вважалося, що роса на Лаврентія цілюща. День вважався святом для мельників. Якщо побачити двадцять третього серпня хороший сон, він може збутися впродовж восьми днів. Поганий сон вкаже вам на майбутні проблеми зі здоров'ям. Іменинники сьогодні: Лаврентій, Роман, В'ячеслав, Лавр, Панас, Сава, Фелікс. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять третього серпня в Україні святкують День Державного прапора. Синьо-жовтий стяг цінний кожному українцю своєю історією та тими жертвами, які були принесені заради нього. Прапори, як відомо, існували ще в давніх культурах, проте визначити, де саме виникли, вперше неможливо. Дослідники вважають найдавнішими прапори давньої Індії, Китаю та Персії. Зазвичай в ті часи знамена використовувалися під час битв та у військових походах. А вже в середні віки вони стали способом ідентифікації певних особистостей. Наприклад, в Європі окремі знамена мали лицарі. На прапорах Русі довгий час домінували червоні та білі кольори, як свідчить слово о полку Ігореві. Після встановлення християнства почали набирати популярності синьо-жовті барви, але в ті часи ще не існувало єдиного державного прапора. За часів розквіту козаччини в Україні з'явилися корогви, особливі стяги козаків. Вони мали синьо-жовті та червоно-малинові кольори. Синє тло стало переважати вже у вісімнадцятому столітті на чисельних маніфестах у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році синьо-жовті стяги вже майоріли як символ надії українців на національну незалежність. З нагоди свята до вашої уваги пропонуємо підбірку фактів про державний прапор України. Інформацію взято із відеохостингу YouTube, канал сі еф джі.
Державний прапор – важливий атрибут кожної країни, який несе в собі її історію. Державний прапор України складається з однакових за розміром горизонтальних смуг блакитного і жовтого кольорів. Ці кольори походять від гербу Галицько-Волинського князівства, яке існувало у дванадцятому-чотирнадцятому століттях і мало на гербі блакитний фон із зображеним на ньому левом жовтого кольору. За загальноприйнятим, найбільш популярним тлумаченням, дві смуги на сучасному українському прапорі символізують небо та пшеничне колосся. Але є таке, у якому жовтий або золотий колір стяга символізує Бога Отця і вищу духовність, а синій – усе земне. Цікаву версію щодо походження синіх і жовтих кольорів висунув історик і мовознавець зі Львова Богдан Якимович. На його думку, слово «хохол» є словом монгольського походження і складається з двох частин – хох – синій-блакитний і юлу – жовтий, хохюлу, тобто синьо-жовтий. У такому вигляді наш прапор вперше було піднято у Львові двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року під час революції, яка вимагала скасування кріпацтва. Прапори козаків Запорозької Січі також часто мали поєднання синього і жовтого кольорів, особливо починаючи з вісімнадцятого століття. Такий стяг можна побачити навіть на картині Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», яка була створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому, після Лютневої революції, синьо-жовті прапори з'являються у Києві, Одесі, Харкові. Голова Центральної ради Української Народної Республіки Михайло Грушевський особисто затвердив таке поєднання кольорів як державний символ. Є теорія про неправильність розташування синьої смуги над жовтою у нашому прапорі. Ця теорія була описана Тадеєм Скотинським і наголошувала на тому, що прапор Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році насправді був жовто-синім. Така теорія і сьогодні має своїх прихильників, але не підкріплена жодним документом, який би вказував на те, що так було насправді. Синьо-жовтий прапор, як державний символ України, був затверджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а до цього майже сто років, не дивлячись на заборону, був символом тих, хто бачив Україну незалежною країною, яка самостійно вирішує свою долю.
Під цим прапором українські юнаки йшли у бій під Крутами, а бійці української Галицької армії підіймали наш стяг під час українсько-польської війни. У ніч на перше травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року над будівлею Київського інституту народного господарства, нині Київський національний економічний університет, двадцятишестирічний Віктор Кукса і двадцятивосьмирічний Георгій Москаленко зірвали червоний радянський прапор і вивісили блакитно-жовтий, який самостійно зшили з двох шарфів, і написали «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». Обидва були позбавлені волі і довго не могли домогтися реабілітації навіть у незалежній Україні. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році під час футбольного матчу між Німецькою Демократичною Республікою та ес ер ес ер, у складі якої були переважно гравці київського «Динамо», двадцятирічний Данило Мигаль вибіг на поле у вишиванці з синьо-жовтим прапором, викрикуючи «Свобода Україні!». Акція тривала всього п'ятнадцять секунд. Ще до офіційного затвердження блакитно-жовтий прапор урочисто внесли до Верховної Ради двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Офіційним символом України він став двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Кожен рік, двадцять третього серпня, Україна відзначає День свого державного прапору, який має і несе в собі багатовікову історію.
Інформацію взято з відеохостингу YouTube, канал сі еф джі, підкаст «Підручник забув». Також двадцять третього серпня Міжнародний день пам'яті жертв работоргівлі та її ліквідації. Європейський день пам'яті жертв сталінізму і нацизму. День дослідників інтернету. За останні сто тридцять років двадцять третього серпня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Мінімальна ж складала чотири цілих вісім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині сорок чотири хвилини, а зайде за горизонт о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.